Мінусова температура і хуртовина від самого ранку на проспектах Дніпра, затори з машин, на зупинках черги з пасажирів, дороги і тротуари засипані снігом, а громадський транспорт подекуди виходить з ладу.
Шланг сорвало з компресора, нету воздуха. Ждем техничку. Коли не погода, да, таке може траплятися. Коли великий мі- мінус.
В ранковий час пік проблемно було з громадським транспортом. Маршрутки були переповнені, не усі пасажири могли потрапити в салон. Та й чекати автобуси доводилось більше, ніж зазвичай.
тридцять хвилин стою. Как-то так. <laughs> Ну, лишь бы ракеты не летали. Оце, оце саме головне.
Транспорт сьогодні працює в оперативному режимі. На маршрутах шістсот сімдесят автобусів і понад дві сотні трамваїв і тролейбусів. Також у міськраді повідомили, снігоприбиральні машини розчистили понад сто п'ятдесят кілометрів трамвайної колії. Утім, справлялись не всюди.
Було складно сьогодні добратись до центру.
Водії ж кажуть, подекуди стояли у заторах, утім, в цілому ситуація на дорогах не була критичною.
Есть дороги, которые чищены, которые не чищены. На моей машине, в общем-то, без проблем. Но если аккуратно ездить, то все нормально.
Комунальники почали ліквідовувати наслідки негоди від учора. Працювали навіть в комендантську годину.
Висипано вже понад дві з половиною тисячі тонни протиожеледних матеріалів, працює сто шістдесят сім одиниць техніки.
Негода вирує і в області. У Криворізькому районі без світла п'ятнадцять тисяч людей, повідомили в Міненерго. Котельні та насосні станції працюють на генераторах. Загалом на Дніпропетровщині через негоду без світла понад п'ятдесят тисяч осель у більш як двохсот п'ятдесяти населених пунктах. З півтори сотні ліній електропередач відключені. В громадах працюють ремонтні бригади енергетиків. Ліквідовували наслідки хуртовини і поліцейські. На дорогах патрульні допомагали водіям, а на Нікопольщині зрізали і прибирали гілки, які падали на проїжджу частину. За прогнозами синоптиків, в області до кінця тижня протримається мінусова температура, але без потужних снігопадів. Тим часом в Україні запрацював цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди. За необхідності можна звертатись за номером телефону, який зараз на екрані. Якщо ситуація погіршуватиметься, рух на трасах і дорогах перекриватимуть. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.